В світі зі скла корондороментальні правила супреме. But some choose to live off the grid. Work as courier. Korea?
Korea!
Ой-ой. Ой-ой, патрона гільза. Вибух, будущ. Ой. Ідем бігати по стінах. Опа, скотина якась прийшла. Поліцейський, кисек.
Forever, Leech.
Bitch? Сама ти bitch. Можна я вже нарешті піду, please? Хова! Все, поняв. Ох ти скотина, ж ти мацаєш мене. Слухай, я Ікарус. Тепер тобі треба мені вірити. На тобі цю штуку. Йоу.
What the hell?
Що за херня? Що за реклама? Ой, все, sorry, я забув. Чекай, відключити тебе від системи. О, курва, тепер за нами виїхала поліція. Все, давай, біжи, біжи по стінах. Паркур! Паркур!
Parkour!
Та я і бачу. Що, підтримка? Не треба підтримка, я знаю, розберусь. Хоп. О. Нормально. Так, а тепер вони знають, що ми тут.
Like I had a choice.
Значить, нам треба розділитися. Зустрінемось в башні, давай, пока. А він куди пригнув? Просто з криші, типу? А він геній. Чувак, ти що, не навчився з минулого разу? Вам треба втікти нахер звідси і потрапити до мене додому. Слухай, загрузи її до тренувальну станцію Хайфак. Мені це не потрібно, я і так все знаю. Бам! Ку-ку, придурки! Хоба! Бам! Не, ну вони лохи прям максимальні. О, поцілувались ніби тільки що. Якийсь крутий. Ну він так думає, що він крутий. Зараз я його по карате. Окей. Добре, він крутий. Все, та їй кінець. Вона не могла вижити. Коротше, самі прибирайте ту парашу, я йду срати. Вау. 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 Оце красота. Що ти там базікаєш з ким? Та ж я ж прийшла, ну. Ну нарешті ти, курва, прибігла, що ти там? Вона вибачається. Ну ніхіра собі вибачається, а за що? Без поняття. Ну дай тебе обніму. Короче, йди поговори з цим пацаном, який спілкується з півнями. Ну той дебіл, то, що тебе врятував, типу. З ним теж нормально, не психуй, не бий його. Nice, одяг паркуриста. Я готовий бігати по стінах і ламати хребет. Що тут бігаємо? Паркур? Хуба-хуба.
Parkour, parkour! I'm right behind you, Andy! Come on!
Ей, птахолюб, відкривай. Та тихо, тихо, не стукай там по голові, блін, собі постукай.
There. Leave my door alone.
Girl, дивись, не, моїх пінгвінів не чіпай.
That's 2 years of people. No, I want to be to test you.
А я теж за тобою скучила.
I told him I'll do no such thing.
Я не сказав, що я за тобою скучив.
Get off me.
Бачиш, що ти голуб, ну йди нахер звідси.
Damn rats with wings.
Акуратно з ним, йому то, що насрати може на руку.
Better leave me alone before I can smell my own.
Все, давай, ти, коротше, побігаєш, а я подивлюся. О, все, я готовий. То мої сямушки.
How often
Треба добратись до цілі, не зупиняючись. Оп, хребет боліти не буде. Два рази в день таку роби. Оп, і нормально буде. Хопа. Все, я виконав. Можна тепер грабанути банк якийсь? Що, дивись, хто тут справжній бос, придурку. Я так не думаю. Ага, <laughs> ха-ха, гамна кусок, на, получай.
Та якого біса, ну? Так і що ти в сраку? Коротше, так нечесно, ти мухлюєш. Ти щось там хотів мені дати якесь завдання? Коротше, дивись, є лабораторія Еліпс. І нам щось треба звідти взяти, якусь дату. А ти йдеш з нею. Я можу сама, в принципі. Не, ну да, можеш. Але ти йдеш з ним. Ну добре, добре. Хер з тобою. Побачимось там. Ой, цей, не потеряйся, дурепа. Можна йому в пику дати? Не можна. Ти, коротше, зайдеш всередину, а дальше якось буде. Ой, спецназ якийсь, йоу. Я зачекаю його. Він виробив якогось чувака. Що він мутить? Він щось знімає штани чи що? Він наярює там. Ой. What the? Оп, мене не побачили, все нормально. Так, він вкрав якісь дані. Йомаю, ця дівка мощна. Це отіпає. Він суїциднувся, походу. Вона моя. Ця штука. <laughs> Ха, давайте, по карате. Пау. Хоп, просто відкинув їх в різні боки. Не стріляйте! Все, я втік. Епічно. Фай, що за херня? Ти що, прикалуєшся чи що? Я щось знайшла, дивись. Короче, тепер нам кінець, я в цьому впевнений. Тут все через тебе буде. Хлопці і дівчата, я повернувся. Пішов нахер. Ну добре, я лишній тут, а.
Over here. You'll be safe in here. Stay put.
Хопа, вона застрелила якогось чувака, який хотів їх спасти. Це твоє майбутнє, дівчинка. Ой, знову якийсь жах приснився, який називається минуле. Треба тепер зв'язатися з тим Доганом, да?
I have a contact in Anchor who's a wizard. Name is Plastic.
Якого ніхто ще не знає навіть. На, тримай.
Take the drive there.
What the fuck? Оп.
State your name and business to.
Опа. Окей, мені кінець. Слухай, пластик.
Almost killed you.
Ти що, дурна?
Sorry.
Майже вбила тебе, sorry, типа, заходь.
Come in.
На, дивись, тут така штучка знайшла. Шукай, коротше, ти хакер, типу, та? Мути, мути фішки всякі. Там якесь креслення рефлексії якоїсь. Що це значить? <laughs> Тільки вийшла з в'язниці, вже херні твориш. Хто це був?
Becca Faith.
Ребека. Короче, вона хоче оту чорну штуку забрати, то що ти вкрала. Мені тепер треба до якогось Догана. Тихо, тихо. Там шукати тебе треба. Та хай нас зайде, дебіл, чи що, блін. Радий, що ти прийшла. Дивись, машини готують їжу. Але я в рот махав ті машини, тому я сам готовлю собі їжу. Короче, майбутнє прийшло. Ну що тобі треба? О, заговорила. Треба піти в ананіст, коротше, якось там називається щось типу. То побігла, біжи, біжи. Хлопці, привіт! Що за ремонт робимо? Потихше, будь ласка, сусіди мої. А це точно безпечно?
Oh, shit.
Падай. What? Чому я ще стою на ногах? Стрибаю. Воу. Придурок, як ти туди заліз? Слухай, ти не торкайся до тої параші, вона херачить током так нормально. Виключи електрику, будь ласка. Нікуди не йди. Зараз попісяю тут під собою, так смішно, піпець. Всю нахер, придурку, я виключив електрику. Боже, яке воно кончене, як воно взагалі туди попало? На наше сховище напали? Я вже біжу. Ого, це я проскочив, я профі. Мої друзі паркуристи. Йома, тут все нахер рознесено. Там когось везуть. А, це ця баба, блін. Ха! Ха, на тобі два рази ляпаса. Пішов нахер. Хоп.
Хоп. Оп. Йоу, тепер якийсь крутий чувак, Хантер прийшов. Я знаю, як проти них битися. Коротше, зацініть прикол. Йому кінець. Він не знає, у що він втрапив. Я йому, коротше, вже так голову закрутив, що він не знає, де він. Бам! Ось і все. Спускайся, давай. Хоп, паркур. Що він хотів зробити? Помацати її, блін? Цей долбойоб покаже тобі цей карантинну зону. Ми поговоримо потім. Йомо, це її мама, типа, да? Її вбили. І тата вбили. Фейт, не можу дихати. Все, мінус одна дитина, типа. Треба тепер вибухова рідина, 25 бутилок.
That ought to keep them scrambling.
О, Фейт, hello.
Good to see you. You're gonna want in on this.
Коротше, ти будеш цим займатися теж. Ну та, бла-бла-бла. Що за план? Нам треба, коротше, пастку замутити для тої дівки.
I need you and Icarus to clear our escape routes.
Що за план, я не поняв. А, ту дівку треба взяти, все, я поняв. А вот там вона, вот вона. Летить, та? Скотина. Вони не стріляють. Це просто ілюзія. Все нормально. I'm okay. I'm okay. Хватить, хватить стріляти. Це щоб епічніше, типу, було, та? Я виключаю турель. Оп, положив пальчик, все. Все, кінець турелям. Окей. Таймінг. Прыжок. Я не допригнув. Що? Я якось проліз крізь стіну. Нормально? Короче, я якось скоротив, походу, да? Да, я скоротив собі життя тільки що. Мені, правда, вниз треба, але не туди вниз. Лоу. По мені, правда, стріляють, але не мали стріляти. Я мав відключити ті турелі. Але я трошки багом скористався. Що я взагалі роблю? Тут нічого немає. Я типу мав щось звалити там. Але тут нічого немає. <laughs> Бо я там багом проліз. Короче, типу, все нормально, да? Я виконав завдання. Так, а що ми нахрен робили? Чому ми її не захватили? Нам ж треба її захватити було. Я, походу, все пропустив, як ми її взяли, коротше.
The world wasn't ready for their ideals, and still isn't.
<laughs> Коротше, ну ми її взяли.
I want to.
То Ізабель Кругер, то його дочка.
Gabriel Kruger's.
Ізабель Мазефака Крюгер.
You again.
Ти скоро і так помреш, нахер ти сюди прийшла?
Disappointed? My father wanted this place razed to the ground.
Що тобі треба?
What do you want?
Я тебе викину звідси.
This to the mainframe.
Коротше, пластилін, мені треба твоя допомога. Зламай там щось. Якусь собаку чи що.
Then let's do it.
Оцей Ноах, він може бути до сих пір живий. Я переслідую цей вертоліт. А ну стій, мені треба врятувати мого друга, якого я бачив один раз за всю гру. Мені він потрібен.
Pilot can't navigate at all. Just stop. Use the nav before they leave.
Хоп. Нормально. Погнали. А вона сильна, та я би так не зміг триматись.
But what if someone sees me? You know which...
Чого їх так крутить? А, я пожартував. Ай. Так і має бути, та?
Okay, I'm at the top of the path.
Воу, оце я крутий. То я все роблю, та не вона, не вона. То я. <gasps> Це був теж я. Дай мені креслення, скотина тупа.
Keep on giving and get nothing in return.
Мені треба знайти якийсь Kingdom.
Noah's being held there.
Kingdom.
Kingdom, та? Ти знаєш, де це? Ой, блін, зараз чекаю, картоплю готую.
I'll ring for you.
Іди до резонінгу і ж копай там, коротше, десь там королівство, то Kingdom то.
You dig your way down. That's where you'll find Kingdom. She's gone. They took her to the conduit a few minutes ago.
Вона пішла. Куди вона нахер пішла? Я хотів їй
Where have you been?
We can't let her die.
сказати, що вона моя сестра. Афроледі, не вбивайте. Вона не дочка того придурка, вона моя сестра.
Her name's Caitlin Con. I think you know.
Якщо ти кажеш неправду, я її захерачу, а потім ще тебе. На тобі цікаве місце, дурачок. Тепер полетів нахрен звідси. Я застряг. Я нахер застряг. Це якась лікарня чи що це таке? Тюрма, типу. Що ти там м'явкаєш? Тобі струть пам'ять? <laughs> Чи що? Я шукаю Ноана. Його забрали годину тому. Де креслення, га? А ну розказуй. Ти на емоційно-психічному рівні зараз буде нестабільно психованим. Привіт, чувачок. Чим би тебе придовбасити? Почекай, не падай. Ти помер? Агов. За нами виїхали. Ідіть, я поб'юся з ними, я хочу битись. Зараз буду мститися. Я чесно махав з ними битися. Я просто тікаю. Куди він полетів? Йо-моє, це чувака поплющило тільки що. Коротше, мене цей долбанули, цей Крюгер якоюсь ін'єкції, він щось мені хірово трохи. Ти кого біса взагалі думаєш, га?
Thinking sending those goddamn beacons here.
Думаєш, така крута і розумна, та?
What's to stop KrugerSec from...
Запам'ятайте мої слова, вам всім кінець, гамна куски.
Their lofty towers will not protect them.
Доктор, допоможіть мені, мені хірово. Все нормально з тобою? Ти ж сказав, мені хірово. Так, з дороги нахер, зараз ти ногу зламаю.
You're gonna break as well.
Слухай, тобі потрібно завершити те, що ти почала, дівка. Ця рефлексія дуже необхідна цьому світу, Фейт. Ми не можемо їх зупинити.
Contrary, I heard your
Взагалі-то можемо. У мене був чат з твоїм другом, Пластиліном тим. Вона сказала, що Крюгер має якусь grid-print.
Yeah, there's no way to get into Kruger's park.
Куди треба вірватися?
There's no way I.
В саме пекло треба вірватися, дівчина.
That's it?
What else is there?
Йо-моє, полегше, не кричи. <laughs> Все, бачите, її довів до сліз, долбойоб. Я раз знав, таку молоду дівчину, яка могла би пройти через все, через ад, через пекло і через демонів.
Wanted anything, even me, in order to do what she felt was right. You're clearly not her. You're broken.
Я думаю, це ти та дівка, яка пройде через пекло.
And don't show your sulking face here again.
Ти не плач тільки, вибач. З дітьми спілкуватись це курва не моє. Не знаю, що я їй сказав, але це проканало. Я відправляюся на базу цих Крюгерсек. Хоп! Я так розумію, що ось це оця база. Головний їхній офіс отам. Яка ця гра красива, вау. Просто жесть, як гарно. Блін, ну це він влетів в мене, я ж в землю заліз. Ти знаєш, що тобі не жити? Типу, все, ти попався в пастку. Вже не такий крутий, та? З вертух вриватися на дівчат, та? Долбойоб, полежи, відпочинь, подумай над своєю поведінкою. Хто не в курсі, це самі елітні воїни. Називаються мисливці, мисливці на привидів, бачите? <laughs> Полюють. Ти як? Нормально? Хоп, хоп.
Вау, оце сальтом я його захерачив, нормально так? Я пам'ятаю тебе. На початку ігри зустрічалася, ти вкрала в мене дещо. Я стер твоїй сестрі пам'ять. Ти ж сказав, що вона твоя дочка, але це не так, придурку.
Not to let my parents killed you and take cat too like some damn.
Не вимахуйся, я її життя взагалі-то зберіг. Ти взагалі нічого не знаєш, Фей. Бам, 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 бам. Ти то робиш, та? Стій на місці, блін. Зараз я з тобою прийду, блін. Скотина маленька. Бум. Почекайте, мені треба цей дрон зловити. Хоп! Полетіли. А щось він летить погано. Він летить тупо вниз. Так має бути. Ох. Вирівнявся. Вау. Круто. Дай йти далі я сам, будь ласка. Ой, щось так хребет болить. О, ай, ладно, хай собі там щось роблять. Ой. Так, готово. Дякую. Просто доберись до самого верху, а далі все само зробиться. Easy peasy, да? Та ми зупинимо цю рефлексію, щоб вона не значила. О, я в метро! Місія в метро! О, місія в метро! Я зразу програв. Та, я їду сюди, наверх мені треба, да? На самий верх. Ай, придурки, привіт. Я прийшов штурмувати вашу базу. Оп. Бам. Ага, поняв. Я зрозумів. Я зрозумів, це виглядає дуже безпечно. Вау!
This is great!
Вау! Вау! Хочу ще раз. Так. Ой, я вибачаюсь, ти теж хочеш, так? Давай за своїм другом. А то місце, що ми взірвали, та? Так, я лізу все вище і вище, мені це подобається. Куда, блін? Ай-яй. Окей. Хоп. Ой, я проламав головою стекло. Фух, як ж добре, що тут вони поставили ці штуки, до яких можна присмоктуватись. Так би я не впорався. Вау, оце тут гарно.
Hey, you guys, hole in the wall here.
Жесть. Вау! Візьми мене! Візьми мене з собою! Вау! Вау! Все нормально, я живий. Ой! Вибачте, я помилився дверима. Хлопці, ви взагалі як, нормально? Дивіться. Прикол, я всіх вбиваю. Знаєте що? Це ви помилились, хлопці, дверима. Бум, всіх одинаково. А ти що дивишся на своїх друзів, як вбивають, га? Долбойоб. Оп, подивись на землю. Все, я всіх перебив. Щось тут так вітряно трошки дує. Все, я на вершині гори. Але тут гарно, я не можу. Я не можу, як тут красиво, га? Все, тримайте цю чорний цей ящик. Ой, там хтось ззаді стоїть. А цей чувак. Ти така тупа дитина, що капець. Ти навіть не знаєш, що ти мутиш. І я пообіцяв твоїй сестрі, що зловлю тебе живою. Все, ловіть, пацани, її живою. Потанцюємо. Надійно капець. Все, хлопці. Получай. З вертухана по морді. Ай, руки забрав від моїх даних. Нормально вона його так шмакнула. Ого, патику взяв. Ах ти!
Ні, ну йому її не перемогти ніяк. Якщо ти знищиш рефлексію, то всім прийде кінець. Прийде хаос, розумієш? Всі помруть, Фей, пойми. Ти вбив мою сім'ю.
My friends!
Чого ти чекаєш? Ну зупини ту херню, вбий її. Оп, все пізно, та? Кет, котику, котику, почекай. Вау! А так має бути, та? Ой. Ой, ой, я падаю. Так має бути, та? Ой, хух, все нормально, я думав, я помер. Де ти ховаєшся? Котяра. Ей, ніндзя. Хватить, хватить. Вона ненавидить мене. Та за що ти мене ненавидиш? Твоє ім'я Кетлін Коннорс. Ой.
You're the daughter of Erica and Martin.
Ти дочка Еріки і моя сестра. У мене немає сестри. Ти мене покинула. Він сказав, що ти десь там померла з моїм батьком і матір'ю. Після того я переконала себе, що тебе не існує. Він вбив наших батьків. Я це бачила. І він вб'є більше через цю рефлексію тупорилу. Та куди ти йдеш? Оп. Ой, хлопець випав. І зараз ми також впадем. Дякую, киця. Ізабель, поможи мені. Не помагай, не треба. Ти не розумієш. Я повинна. Все нормально, я втік. Фух. А котик вижив вже ж, правда? А, все, з котиком все добре. Все, ще зустрінемось, якщо вийде, звісно, ще одна частина. А мене хтось звідси забере? О, Габріель Крюгер, щось там мутить. Ага, моя сестра бос.
Interesting.
Все, пока. Дякую за інфу. Рада, що ти позбавилась від того гімна, бо то мене вже бісить. Що ти далі будеш робити, дівка?
I'm gonna run.
Буду бігти в майбутнє.